Вже серпень, люди добрі, серпень, а на душі зима й зима. Лютневий холод, біль нестерпний, збирає урожай війна. Вона гуляє між садами і у нескошеній траві, збирає вбивчими руками невинні душі молоді. Війна в житах, на сінокосах і в сонцях зморених містах. Вона у зморшках, у волосі, на наших втомлених вустах. Зізнайся, світе, в тебе літо і серпень в тебе без війни. В твоїх садах теплом зігрітих гуляють яблуневі сни. Ми знаєм, світе, в тебе літо, розкішне, сонячне, як рай. Ти десь у тихім надвечір'ї хоча б на мить про нас згадай.